другого жовтня свій професійний день святкують педагоги. Тож хочеться сказати ще раз, що професія учителя важлива, вона цікава й клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин. І щоб завжди хороший настрій мати, і щоб в роботі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли на благо України, даючи настанови і життєвих сил. Зі святом вас, дорогі педагоги!
Скільки є професій в Україні на землі.
Перші кроки у житті дають всім вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт,
Ми тримаємо надійно весь освітній фронт.
Поки за наказом ворог тисне на курок.
Ми онлайн у зумі змушені вести урок.
Заради майбутнього, заради наших мрій. На передовій освіти ми тримаєм стрій.
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Ворог б'є по школах та садочках без кінця.
Та їм не розбити наші душі і серця.
Ми не боїмося, ми завтра будем тут.
Аж до перемоги у нас всіх один маршрут.
Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів.
Навіть у підвалах серед сірих темних стін.
Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Як же нас розкидало сьогодні по землі.
Хтось онлайн,
Хтось за кордон на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час.
Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти, їх треба навчити
цінити, любити,
все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.